У цих кімнатах не увімкнена жодна з батарей. Нині тут 10 градусів, розповідає завідувачка Галина Рибалка.
Ця сторона не отоплюється, бо сильно виходить дорого. А ось дивіться, тут батарея є, тут ось скрізь батареї є. Скрізь є батареї і тут.
Ні газом, ні дровами обігрівати приміщення не можна, розповідає пані Галина. І пояснює, чому.
А тут ДСП і зверху вкрите пінопластом. Всю, чуть-чуть іскри. Чуть-чуть іскри і все, і більше нічого не треба. Так що не можна було. Не можна. Є чим топить, груби є.
Економити електроенергію розпочали з 2007 року.
У 2006 році відтворили музей. У 2007 році у лютому місяці відключили світло повністю, тому що музей був сирий і його повністю отоплювали, сильно багато нагоріло світла. Не було чим платити. І його відключили. І включили нам світло аж в кінці, мабуть, осені 2007 року. І з тих пір почали ми економити.
Нині у місяць використовують не більше 200 кіловат, додає жінка.
Цей обігрівач нам подарували, щоб ми коридор обігрівали. Ну ви розумієте, якщо ми включимо коридор і всі кімнати, то це буде сумасшедша сума. Це я не знаю, це ми в 20 тисяч не війдемо за місяць. Усі підключені, але ми їх просто не включаємо.
У цю кімнату приходять погрітися після роботи на вулиці, розповідає жінка.
Ми цілий день працюємо, то таке, прийшли, руки вони погріли, та й нам тепло.
З 2007-го працює в музеї Катерина Радіонова. Каже, до таких умов праці звикли, аби не мерзнути під час екскурсій, тепло одягаються.
Без шапки ні. Ну як тут без шапки можна буде?
До музею сьогодні приїхав Віктор Даниленко. Каже, музей цікавий, але довго тут знаходитися прохолодно.
Интересно.
Цікаво, проїжджав багато разів повз музей, але жодного разу не заходив. А тут вирішив зайти, подивитися все ж. Якщо на 5 хвилин зайти, то ще більш-менш. Якщо повноцінна екскурсія і тут провести час, то холодно.
Музей відкрили до 70-річчя з дня народження В'ячеслава Чорновола і передали на баланс краєзнавчого музею, каже його директорка Ірина Собко. Тоді в процесі експлуатації будівлі виявили проблеми не лише температурного режиму, додає жінка, а й інші помилки будівельників.
Музей почав потрошку в окремих місцях руйнуватися. З чим це пов'язано? Це, по-перше, не житлова споруда. По-друге, що Взагалі музей не утеплений. Взагалі. Стіни тонкі, підлога тонка, стеля тонка, горище не утеплене. Перше, дошки на підлозі мають бути товщиною 3,5 чи то 4 см. Вони були 2-сантиметрові. Запроєктовано було електричне опалення, яке наразі, ну, воно не просто неефективне. Воно при цій ситуації воно не може обігріти цю будівлю. Ну, неможливо опалювати повітря. Ну, це помилка тих, хто проводив реконструкцію будівлі.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.